На українському опорному пункті біля Лебединського під час ворожої артилерійської атаки загинув український боєць. Другий зазнав поранення. Зі ствольної великокаліберної артилерії вночі терористи били по КПП "Гнутове". Потужні вибухи не припинялися в районі Широкіного та Водяного. Із Приазов'я далі репортаж Олександра Нагорного.
І темною порою, і серед білого дня. Ворожі атаки, руйнівні та смертоносні, стрілецькі, мінометні, артилерійські на Приазов'ї перетворилися від початку тижня знову на явище цілодобове.
Этого не было. А это что, вот, пожалуйста.
Він поховав дружину, сини, обоє мешкають окремо. Дідусь один із небагатьох цивільних мешканців Пищевика, хто залишився у власній хаті і, як нині з'ясувалось, у буквальному розумінні перетворився на мішень для ворожої арти.
Началось бабах, бабах, бабах. И телевизор начал это. Когда выхожу точно, там вот хата горит, полыхает.
Ця сільська вулиця у Пищевику фактично є ділянкою між двома шлагбаумами КПВВ «Гнутове». Прикордонники кажуть, саме сюди не прилітало жодного разу. Напередодні трилітерні із невеликою перервою вдарили одразу двічі.
До 21:10, власне, був зафіксований другий і крайній обстріл в такій безпосередній близькості до КПВВ "Гнутово". Значить, терористи випустили з непідконтрольної території близько 30 мін.
Зі сторони Саханки стріляли опять, з Комінтерну. Ось ці свіжі вирви у полі біля КПВВ «Гнутово», ось дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, ділянка 50 на 50, не більше. Тобто клали дуже точно і влучно. І це зайвий раз лише підтверджує слова українських морських піхотинців про те, що і передові опорники, і цивільні села у секторі Маріуполь нині обстрілюють дуже якісно і фахово підготовлені іноземні артилеристи. І на передових позиціях українських військових, і на вулицях та городах, у тилових селах поблизу Маріуполя, майже усюди, де упродовж тижня з'являлися свіжі вирви, пейзаж утворювався майже однаковий.
Арта так само теж почала чотче працювати. Якщо вони, допустим, косили там вліво, вправо, там, ну, перельоти в них обалденні були, то зараз, звісно, в них чітко вони зараз накидають.
Це справжнє диво, що минулося без поранених, кажуть військові. Ніхто не ховався у підвали, бо, зізнаються, не очікували, що сюди по КПВВ бойовики таки наважаться вдарити, тим паче із важкої далекобійної зброї.
Как пазлы можно собрать, даже вон четко осталось. Предположительно, это калибр 122 от самоходной артиллерийской установки 2С1 «Гвоздика».
Вибиті шибки, посічений металевий бак із мисками, розкидані віники та знищена банка вишневого варення. Дід Сашко на калібрах та дистанціях не надто розуміється, але і він, роздивившись на ранок довкола, упевнився – просто повезло.
Угол на углу и отбитый, вот, валяется.
Это чудо вообще.
Водночас геть не оптимістично налаштовані військові. Кажуть, стріляли російські артилеристи, точно усвідомлюючи, куди б'ють.
Маркировочку видим, это носовая часть снаряда. Тут видно по маркировочке, что снаряд фугасный. То есть это не бронебойный, а фугасный. Он как раз наибольший ущерб причиняет таким постройкам мирным.
Пункт пропуску прикордонники не зачиняли, хоча й припускають, що це була не остання провокація кремлівських окупантів проти цивільних. Селище Виноградне, східна околиця самого Маріуполя, воно теж цієї доби потрапило під вогонь російської арти. Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Марченко та Юрій Клименко. ТСН 1+1.